Вони змінили лікарські халати на бальні сукні та костюми. В Івано-Франківську пройшов перший благодійний лікарський бал. Студенти-медики разом із своїми викладачами закружляли у ритмі вальсу. До балу готувались давно. Таким чином хочуть показати різнобічність медиків, каже ректор медуніверситету Микола Рожко.
Ми не тільки вміємо вчитися, ми не тільки вміємо займатися наукою, але ми ще показуємо, що ми живемо. Ми хочемо на зло всім нашим ворогам показати, що такі молоді люди – це є майбутнє нашої України, і їх не зламати нічим.
Про бал студенти-медики мріяли вже давно, тому до організації підійшли відповідально. Вчились танцювати, продумували усі моменти.
Медики виходять за рамки свого можливого. Вони не тільки лікують ліками, не тільки таблеткою, вони лікують чимось вищим, духовним, прекрасним.
Ангеліна та Віктор не приховують свого хвилювання перед першим спільним виконанням вальсу. Кажуть, готувались дуже ретельно та відповідально.
Спочатку вчилися просто танцювати, потім вже всі кроки, вже формулювали танець.
Це сталося для мене просто неочікувано. Ангеліна подзвонила до мене, попросила, щоб я став її партнером. І ми так вирішили станцювати цей незабутній танець для нас.
Прийшло на бал і старше покоління медиків. Сім'я Кобець, як тільки почула про таке дійство, одразу ж погодилась. Кажуть, це не просто благодійна справа, але й хороший елітарний відпочинок для молоді.
Це свято краси, свято танцю, ну і відповідно благодійності, оскільки певна частина коштів передбачається на благодійні витрати, і відповідно це обов'язково для нас, як медиків, прийняти в цьому участь.
Просто душа радіє, коли бачиш цю красу навколо, ти бачиш молодь, дуже гарно вбрану, елегантну. Я думаю, що це дуже перспективно. Ми будемо ті балі проводити і брати в них участь, тому що це є такий інтелектуально-духовний розвиток для молоді.
А ще в рамках балу відбувається благодійний аукціон, вилучені кошти з якого підуть на паліативну допомогу. Лоти на аукціоні були найрізноманітнішими. В результаті зібрали 11 тисяч 447 гривень. Організатори переконані, це тільки перші кроки хорошої традиції, яка започаткувалась в рамках святкування 70-ї річниці університету. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.